Доброго часу доби, шановні глядачі. Сьогодні у нас е, тест е, цікавої продукції від е, компанії Їжачок, яка з міста Києва і позиціонує себе як е, виробник сублімованих продуктів. Як бачимо, сьогодні у нас е, два борщі, суп харчо, а також дві локшини. Трошки ближче розглянемо всі. Отже, у нас є борщ зі свининою. Бачимо дуже просте приготування. Залити окропом, перемішати декілька хвилин, можна їсти. Що у нас тут? Тут у нас є свинина, морква, цибуля, буряк, капуста, томати, горох, паприка, часник, кріп, петрушка, перець, сіль, енергетичну цінність можете самі прочитати. Є у нас веганський варіант, це з грибами. Також можете прочитати склад, щоб не затягувати час. Суп харчо у нас з яловичиною. Також можна глянути склад. І дві локшини. Одна у нас веганська з грибами та сиром. І одна в нас з куркою. Що ж, будемо пробувати робити все так, як вказано у нас на інструкції. Отже, шановні друзі, ми вскрили наші пакетики. Якщо подивимось на ось цей пакетик, ось тут, то на цьому пакетику є таке е, місце для відриву. Ми відриваємо і на зіп-пакеті бачимо все, що в нас всередині. У нас два борща для початку. І це класно, що тут є зіп-пакетик. Тобто ви туди залили окріп і там же приготували собі їжу. І не напрягаєтесь, відповідно, нічим. Отже, будемо заливати туди нашого кип'яточку. Залили нашого кип'яточку. Зараз ми це все красиво перемішаємо і, відповідно, закриємо наш зіп-пакетик і будемо чекати. Отже, будемо при вас розпаковувати, як то кажеться. Пройшло п'ять хвилин, як інструкція каже, але інструкція нам каже п'ять-сім. Ага, розпаковувати при вас. Не так все тут легко пішло. І ось такий у нас борщ. Ну, як то кажеться, у нас борщик з свининкою. Запах присутствує.
Запах цікавий такий. Давайте спробуємо ложкою трошки дістати. Ось така у нас цікава доволі консистенція. Ложечка маленька, тому десь так. Ну, будемо пробувати. Що робити? Хм. Ну, мені цікаво просто. О! О, о, о! Ось вона, свинина. Тобто вона тут, в принципі, є. Дуже гарячий борщ. Капець який гарячий. Але я вже відчув, ну, таку низку мінусів. Трошки пізніше про них скажу. Отже, ми вирішили трошечки полегшити собі роботу і перелили наш борщ в такий, такий посуд. Тут краще вам навіть буде трошки, можливо, видно. Це смачно. М'яско тут є. Його доволі багато, тому воно і на першому місці в нашому складі. Але моя думка, суб'єктивна, замало спецій у вигляді солі та перцю. По всьому іншому це, ну, напевно, класичний борщ в такій, ну, незвичній формі. Зрозуміло, що в звичній сублімованої, ну, сублімований борщ не може бути. Якщо ми оцінюємо, наприклад, десь по десятибальній шкалі, я би оцінив це на, ну, сім балів, якщо так рахувати. І я розумію, що сіль і перець можна завжди додати. Тобто це не є кардинально жорстким мінусом цієї страви. Наприклад, вона могла бути пересолена, і тоді це було б набагато гірше. Продовжуємо. Отже, це хтось скаже, що те ж саме. Так, це те ж саме, але з грибами. Тому шукати тут м'язка не вийде, а гриби ось вони. Тобто вони тут присутні. Скажу вам так, запах цього борщу набагато кращий за попередній. І, друзі, капець, смак кращий. Тобто, якщо в попередньому м'яско є, але воно відчувалося невиражено, тут запах грибів, смак грибів, і він дещо такий, ну, як сказати, здається солодкуватим, але дуже-дуже прикольний. Це факт, друзі. Дуже прикольний і смачний. Отже, далі в нас грузинський суп харчо. Вроді ми все витримали по Рецептурі, скажімо так, хоча, як можна сказати, рецептура тут не, трохи невірна буде. Оп, це все треба буде з ложечкою допомогти йому осісти. Ось так. Ось такий суп харчо. Е, я буду з вами чесний, я не їв харчо. Ну, власне харчо, яке він має бути, тому, напевно, не зможу порівняти. Ось такий суп харчо. Що ж у нас тут в супі харчо? У нас тут є рисові пластівці в наявності, яловичина, цибуля, морква, волоські горіхи, сушені, нічого собі, томати, паприка, кріп, петрушка, часник, хмелі, сунелі, цукор, сіль. Ну, має бути смачно. Давайте будемо пробувати. Ну, пластівці ми бачимо, моркву бачимо. Будемо пробувати. Хм. Цікава така штука. Ну, я вискажусь про неї зараз трошки пізніше. Розпробуємо і вискажусь. І так. Це незвично. Я не їв харчо, тому, ну, може, я буду суб'єктивний. Знову ж таки, мені трошки не вистачає солі перцю. Тут непогане м'ясо, воно смачне. Цікаво, що дійсно тут є горішки. І воно прикольно. Ну, але в загальному, ну, в порівнянні з борщом, наприклад, борщ мені зайшов краще. Ну, очевидно, тому що це більш наша традиційна національна страва. Але це не є погано, але не на мене. Тому вирішувати вже вам. Отже, у нас е, локшина з куркою. Ось такого вигляду у нас після, скажімо так, приготування. Бачимо тут курочку, бачимо тут, е, по суті, ще якісь овочі. Зараз подивимось на упаковці, що тут входить до складу. А до складу у нас входить курка, сухі вершки, цибуля, паприка, кріп, петрушка, сіль. І, друзі, це смачно. Це дійсно смачно. Вибачаємося за такі ефекти.
Результат в кінці, але це дуже смачно. І так, у нас залишилась локшина з грибами та сиром. В принципі, та ж сама процедура готування. Ну і ми бачимо однозначно, що тут є гриби. І ось такі, скажімо так, вкраплення, якщо помітно чогось червонуватого, це е, сирний порошок, я думаю. І будемо пробувати. Друзі, це також дуже м- прикольна і смачна штука. Гриби не дуже сильно м- ну, своєрідні, скажімо так, але сир і по спеціям все просто прекрасно. Чудово. Що ж, будемо робити якісь вердикти. І ми розмістили їх так в порядку, ну, як на мене, по смачності, по привабливості. На першому місці це буде локшина з куркою. Бомбезна страва, бомба, торпеда, ракета, це десять з десяти. На другому місці, тобто, по суті, на тому ж першому, це локшина з грибами та сиром, дуже смачно. Може, десь хтось би сказав, що пересолено, але це, ну, скоріше додає сир цього присмаку, але мені також дуже-дуже зайшло. Це також десять балів. На третьому у нас борщ з грибами. Він мені зайшов якось більше, ніж борщ з свининою, через смак. Тут буде вісім, тут буде сім балів. Ну і закінчує наш рейтинг чомусь харчо. Ну, не моя це страва, не, не українська, і напевно мені вона просто не зайшла, але це виключно суб'єктивна думка. В загальному з п'яти тестових продуктів у нас вийшло сорок один бал із п'ятдесяти. Тобто це є, скажімо так, дуже-дуже добрий показник. Тому, ну, нічого поганого сказати про ці продукти поки що не можемо, але впереді ще тести нових продуктів від Їжачка. І ми вже в кінці в загальному зробимо такий рейтинг цієї марки. Поки що дякую за увагу.